I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time
Так, друзі, наступна гра розпочалася. У нас на черзі чергове протистояння в рамках другої ліги. Матч між Лідерс та футбольорами. І ось проходить швидке взяття воріт у звітному поєдинку. Команда номінальних господарів ФК Лідерс вже на другій моменті, вже на другій хвилині, даруйте, організовує взяття воріт футбольорів. Олександр Пономаренко, 17-й номер колективу Лідерс. Микола Щесюк і 14-й Анатолій Веремчук. Футбольори, два стражі у заявці зі старту у воротах Олексій Троцюк, перший номер, Вадим Суліма, другий. Пономаренко. Удар з лівої ближньої. Базаров йде лівою бровкою. Низом пробиває. Рикошет трапився від суперника і влітає, друзі, м'яч у підсумку в ближній кут. Воріт Олександра Толмачова на шостій хвилині футбольори зрівнюють рахунок в матчі з ФК Лідерс 1-1. Пономаренко. Коваленко. Спроба з лівої пробити під цьому. Чередник. Ліворуч продовжив Базаров на швидкості. Базаров на ближньому грає. Пономаренко. Троцюк на виході. Дійшов між до Пономаренка. Чергова його вже дуель, друзі. Вибігатиме Лідерс після перехоплення Пономаренка. Коваленко сам на чужій половині і пробиває вже в ствір Ярослав. Карен Аракелян перехоплює розіграш стандарту від футбольорів. Аракелян запускає Коваленко і забиває зараз. Кеп колективу Лідерс, друзі, Ярослав Коваленко. 2-1. 10-та хвилина.
Веде Лідерс. Стельмах розігрує із центрального кола. Сергій Цибенко. Ще м'яч у Карена Аракеляна. Тренера Сергій Цибенко. Ту бровку повернув. Андрусенка задіяли. Андрусенко. Андрусенко доставляє Стельмаху. Веремчук. Зараз він викотить Рембезі. Рембеза повернув. Це вже пас на порожні ворота. Лідерс м'яча перехоплює на чужій половині поля і доводить свою зустрічну атаку до взяття воріт. Взяття воріт номер 3 від ФК Лідерс, друзі, 15-та хвилина. І по сигналу футбольори розіграли із центрального кола. Так, продовжується гра після тайм-ауту, близько 4 хвилин до перерви. Проведуть між собою Лідерси і футбольори. Зараз який гол влітає, друзі. Влітає. Колектив Ярослава Коваленка продовжує збільшувати свою перевагу над футбольорами. І звичайнісінький. Зараз є гол у відповідь. Давайте спершу відзначимо. Є гол у відповідь від футбольорів. 4-2. 4-2 встановлюють червоно-чорні на табло. І граючий тренер забиває Сергій Цибенко на 17-й хвилині. Ну, але, звісно, перед цим м'ячем четвертий гол від колективу Лідерс. Пивовар. Цибенко у відборі забирає м'яча. Сергій Цибенко викотив. Він Навроцький момент. Рембеза блокує. На один із сейвів Вадима Суліми в самісінькій кінцівці. Коли могли претендувати на 2-2. Анатолій Веремчук, він страхує свого голкіпера. Цибенко пробиває у Веремчука, той ставить блок зараз. Пономаренко. Після рикошету підхоплює Пономаренко, доставляє кепу Коваленко. Повз вихід від футбольорів. Цибенко. Цибенко мчить правіше, Стельмах підтримати цю атаку. І зрештою саме від 10-го номеру В'ячеслава Воскресенський. Воскресенський справляється з його ударом, голкіпер добиває Цибенко. Суліма одержує м'яча, голкіпер. Суліма. Суліма з лівої. Собі зібрав. Ще за бокової для номінальних господарів. 27-ма хвилина розпочалася. Поки не змінює 4-2, бачимо на табло. Сергій Цибенко для футбольорів із ауту. Чередник. Навроцький. І Цибенко, Цибенко. Вже хет-трик від Цибенка. Перевага Лідерс зменшується до мінімальної. 4-3. 28 хвилина. Гол забиває Сергій Цибенко.
Бровці щойно успішно відборовся той же Пивовар. Вкидання від Толмачова точне, стартує Пономаренко. Перехоплює Цибенко м'яча. Цибенко покер! Друзі, Сергій Цибенко одноосібно приводить футбольорів до проміжної нічиєї. 29-та хвилина, і граючий тренер номінальних гостей забиває ще один хороший гол по ходу звітної зустрічі. Ще в першому таймі класно з лівої він видивлявся опонента. Кузовов втримав м'яча у себе, удар у ближній. Не влучає. Веремчук зі штрафного. Вступає голкіпер червоно-чорних, переводить м'яч. Цибенко фланзі. Цибенко залишає для Сергія Воскресенського, а той відправляє м'яча і низом Аракелян. Стельмах моменту футбольорів. Футбольори, друзі, виходять уперед. Їм мало зрівняти з 2-4. Їм потрібно вийти уперед і тепер уже змушувати суперника нас доганяти. Рахунок 5-4 на користь номінальних гостей. 38 хвилина. Яйця за м'яч Анатолій Веремчук. І боротьба ще протривала. Сергій Воскресенський м'яча повернув футбольорам. Пробив у ствір на місці Толмачов. Всього лише 4 секунди і пролунає фінальна сирена. Футбольори ведуть 5-4 футбольори. Наближаються до своєї другої звитяги.